Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на розгляд пасьянса на період з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут сумна новина. До чого вона стосується, може бути як по роботі, так і загальна, так і особиста. Якась сумна новина. Ось тут значок Терези для стрільців. Будьте спокійні, врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут лист або документ, щось важливе. Можливо, ви отримаєте ось цей документ і будете розчаровані саме з цього приводу. До чого він стосується, дивіться по своїх особистих ситуаціях. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад, знак Зодіака Стрілець.
Дивимося, друзі. Карта швидкості, блискавка, швидкі дії та події. Невеличкі розбірки в родині, а також міцні сімейні стосунки. Добра новина, а також сумна новина. От зверніть увагу, якісь події вас будуть хвилювати, але щось добре та гарне, воно також відбувається. Ось тут далека дорога. Можливо, ви планували десь їхати або в відрядження, або по своїх справах. І ось тут сумна новина про далеку дорогу. І ще це може бути підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Ось тут, наприклад, вам було відмовлено якусь посаду. А сварки ось тут в родині можуть бути із-за чарки. Кого б це не стосувалося. Іноді жінки також приймають участь в якихось святкуваннях. І зверніть увагу, щоб це не визвало якісь сварки у вашому особистому житті. Прямуємо далі, друзі, на третій розклад. Знак зодіака Стрілець з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадую, що на моєму каналі залишилися ще розклади на жовтень. Зверніть на це увагу. І не пропустіть, підписуйтесь, друзі, та ставте дзвоник. Третій розклад – знак зодіака Стрілець. Знову чарка. Щось ви там таке святкуєте потужне, те, що вас веде до скандалів. Зверніть увагу, друзі. Гулянки приходять і уходять, а ваше особисте життя має бути стабільним, щоб на нього нічого погане не впливало. Подумайте про це.
Ось тут знову ж таки документ, лист або документ. Якщо показують якісь папіри, то вони мають бути дуже важливі. Не просто так, не абиякі для вас в вашому житті. Ось тут хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити в особистих стосунках. Котик. Романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Зверніть на це увагу. Сьогодні з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман для знаку Стрілець. Застереження, змія та порада. Хмари. Зверніть увагу, друзі, якусь важливу інформацію не варто оголошувати на загал. А ще остерігайтесь хитро підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. Іноді, наприклад, змія може означати медицину. Якщо ви робили обстеження і його результати вас не задовільняли, можете зачекати певний період, днів десять, для того, щоб знову обстежитися. І тоді ви вже будете знати, чи варто довіряти, чи схожий результат, чи є за що хвилюватися. Ось так, друзі. А порада – це хмари, не розказуйте свої таємниці та секрети якимось людям, котрим ви не довіряєте, котрі можуть вам завдати шкоди. Я дякую вам, друзі, за перегляди, підписки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.